Якщо ви спробували 5 дієт і жодна не спрацювала, проблема точно не в вас. Проблема в тому, що ваше тіло зараз схоже на сейф з замком. І я знаю, який код треба набрати, щоб він відкрився. 72% жінок після 40 важко втрачають вагу. Чому? Тому що тіло заблоковано гормональними і біохімічними змінами. Високий кортизол тримає жир на талії, інсулінорезистентність змушує вас тягнутися за їжею, а дефіцит вітаміну Д гальмує спалювання жиру. Як я працюю? Як біохімік і нутриціолог з досвідом 5 років і маючи 500 плюс клієнтів, я знаходжу, що саме блокує конкретно вас, від аналізів до ваших харчових звичок. Я прибираю ці бар'єри і даю план, який запускає жироспалення без голоду і виснаження. Коли ми знімаємо ці блоки, тіло саме починає скидати вагу. Як це зняти і що робити, пишіть мені в Direct.